За біблійними переказами, Матвій був митарем, але після зустрічі із Ісусом став праведником. Він є автором однієї із книг Нового Заповіту. Крім того, у православних церквах розпочався піст, який триватиме до сьомого січня. Метою даного посту є підготовка до зустрічі одного з найважливіших церковних свят – Різдва Христового.
Ми часом зводимо піст до, ну, може, якогось похудання або ще до якихось речей просто банальних, таких, знаєте, світських, тільки тілесних. Але піст насамперед є для нашої душі, тобто духовний. Тобто ми мусимо себе приготувати, свою душу, щоб прийняти Христа, щоб зустріти Його.
Місцеві жителі Буковини хоч і намагаються дотримуватися посту, але в них це не завжди виходить.
Я читав, що це така справа, що різко не треба теж поститися, бо то для здоров'я не дуже добре. Але з часом я думаю, що і я перейду теж на це, бо поститися треба, це, це лікування організму.
Я вірю в Бога. І це, <laughs> як сказати, одне із заповідей – дотримуватись посту.
Я людина вже не молода, у мене купа болячок є. Стараюсь трошечки, звісно, притримуватись. Головне, що в душі.
Люди часто сприймають піст як зобов'язання перед церквою або ж просто відмову від тваринної їжі. Однак слід пам'ятати, головна мета посту – духовне очищення людини. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.